Вітаю всіх на каналі Відповідальне самолікування. Сьогодні мова піде про полівітамінні комплекси. Тобто, коли в одну таблетку склали абсолютно всі можливі вітаміни, мікроелементи та макроелементи. Можливо, ви помітили, що полівітамінні комплекси, які допомагають, ну тобто допомагають, це значить, що коли ви п'єте їх, вам стає краще. Вони всі завеликі. Це величезні таблетки або величезні капсули, які неможливо поділити. Ось тут я помилково намалював позначку для ділення, у полівітамінних комплексах такого не буде. І ці величезні таблетки дуже важко ковтати багатьом людям. Але чомусь вони такі. Давайте розбиратися. Насправді, якщо кілька вітамінів зустрінеться у просвіті шлунково-кишкового тракту, вони, по-перше, не будуть потім працювати і, по-друге, викличуть сильну алергію. Єдині два вітаміни, які можуть співіснувати у шлунково-кишковому тракті, це вітамін С, аскорбінова кислота, та вітамін П, рутин. Це вітамін для судин. Обидва ці вітаміни, до речі, містяться у рослині, яка називається софора японська. У полівітамінних комплексах така є структура. Ось кожен вітамін знаходиться у своїй окремій капсулі. І поки смоктується перший вітамін, розсмоктується капсула другого вітаміна. Коли розсмокталась капсула другого вітаміна, в цей час перший уже має повністю всмоктатися. Потім всмоктується другий. У цей час розсмоктується капсула третього вітаміна. І так далі. Тобто, два вітаміни не можуть бути одночасно у просвіті дванадцятипалої кишки. У мене є одна знайома, яка зробила для себе цікавий винахід, але, на жаль, він нічого їй не дав. Вона, аби не ковтати велику таблетку, купила окремо комплекс вітамінів групи Б, окремо вітамін С та окремо вітамін Д. І випила ці всі таблетки одна за іншою, тобто одразу, кажемо так. Звісно, всі ці вітаміни перемішались у неї в кишківнику та викликали сильну алергію. Ну навіть якщо б не було цієї сильної алергії, все одно, так скажемо, вони б ніякої користі б їй не принесли. Тому кажу, якщо ви хочете брати окремо кожний вітамін по своїй таблетці, тоді, якщо ж ви все-таки хочете кожен вітамін пити окремо, тут є інша методика. Треба робити перерви між прийомами цих таблеток, щонайменше це три години. Тобто, якщо вітаміни групи Б ви випили о дев'ятій, то пийте вітамін С о дванадцятій.
А вітамін Д або якийсь інший вітамін пити о п'ятнадцятій годині.